Вашій увазі ще один будиночок, розташований у Прикарпатті, а саме у селі Смільна Львівської області. За детальною інформацією переходьте за посиланням на телеграм-канал. Ціна такого будинку всього дві тисячі сімсот доларів, що робить його доступним спеціально для вас. Будинок займає сорок шість квадратних метрів та має двадцять п'ять соток землі. Будівля виконана з дерев'яного зрубу у стилі Закарпаття та дах, що має покриття металочерепицею. Має дві кімнати, в одній з якої знаходиться пічка, що допоможе зберегти ваші кошти взимку за рахунок опалення дровами. За потреби на горищі можна зробити другий поверх. Всередині будинок потребує косметичного ремонту для втілення ваших дизайнерських рішень. Також має підведені світло, воду та газ. На території є свердловина з постійним доступом до чистої питної води та складське приміщення, яке можна використовувати за будь-яких ваших потреб. Будинок огороджено дерев'яним забором. Є місце для вирощування овочів або додаткових споруд та багато фруктових дерев. У межах п'ятнадцяти кілометрів знаходиться база відпочинку «Родинне гніздо» та гірськолижний курорт. Досить зручний під'їзд до самого села, який оточений з двох боків лісом з грибами та ягодами та гірським джерелом. Поруч з будинком знаходиться магазин та дитячий садок. У селі, яке знаходиться в двох кілометрах, є відділення пошти та сільський клуб. Цей будинок підходить для вашого перебування або ж для здачі як будинок для проживання туристів. Для детальної інформації підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму.